Знаєте, яку нерухомість люди найчастіше зараз питають і хочуть купити в Іспанії? Це стареньку якусь недорогу нерухомість, зробити ремонт і продати дорожче. Більшість людей зараз, тих, хто займались в Україні, приїжджають сюди, створюють таку своєрідну конкуренцію тут у нас в Іспанії. Але що важливо, щоб це правильно робити, що потрібно вміти? Тут є дуже такі, знаєте, тонкі моменти. Перше, звичайно, треба знати локацію і даний район. Друге, орієнтуватись в забудовниках, тобто яка квартира гірша, яка краща. Третє, брати по ринковій ціні або нижче ринкової, для того, щоб у вас був зазор. Чому це все важливо? Тому що якщо ви, наприклад, візьмете квартиру 2000-х років, вам не завжди треба робити генеральний ремонт, там, міняти проводку, вікна і так далі. Тобто це по собівартості ремонту дешевше, відповідно, ви швидше зможете продати, менше ремонт будете робити і таким швидше прокрутити свої кошти. Ті, хто в'язується, наприклад, з старою нерухомістю десь далеко, в поганій локації, не близько біля моря, знову ж таки, вони можуть зависнути з тою нерухомістю і, скажімо так, прогоріти в даній справі. Хто купує цю нерухомість? Дуже часто європейці, поляки, наприклад, там у нас чи Латвія, Литва, скандинавські країни приїжджають і вони хочуть щось поближче до моря з гарним ремонтом. Люди втомились працювати. Вони на це дивляться вже по-європейськи, хочуть класний ремонт, і вони дійсно можуть купити. Українці, як правило, з ремонтом квартири практично не купляють, бо тому що вони розуміють, що самі можуть зробити. Тобто вони в тому плані дуже економні, дуже намагаються вплинути на цей ринок. Ми, до речі, минулого тижня продали три таких цікавих об'єкта. Купили люди переважно ті, що вже вивчили ринок, ті, що знають, як це робити, як швидко приймати рішення. Тому що квартири продаються такі до години часу. Одна була продана за 10 хвилин, по-моєму, друга до півгодини. Тобто ситуація така, що коли ви вже знаєте ринок, коли ви розумієте, що перед носом тебе щось забирають, ти не встиг купити, воно було хороше, тоді люди вже швидше приймають рішення. Тому що є люди, які, наприклад, 3 роки, там два шукають нерухомість, за той час виросла вона майже в два рази. І люди просто розчаровані, що тоді вони не купили ну будь-що, тому що ринок в загальному весь виріс. Звичайно, це все така, скажімо, зараз, знаєте, конкуренція між собою українці створили. Але якщо хто шукає, той знайде, ми можемо вам допомогти. Друзі, звертайтесь, наша українська агенція нерухомості Invest Life Real Estate може вам в цьому питанні допомогти. Гарячі пропозиції наші менеджери часто скидають вам. Залишайте свої контакти, і ми будемо вам їх відправляти. І також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там, звичайно, не всі доходять об'єкти, але частина класних об'єктів туди доходить.